Друзі, всім привіт! Ви у мене на каналі. І сьогодні, як ви бачите, я на риболовлі, на кризі. Річка Гірський Тікич, хто знає. Дуже прикольна тут місцина. Дуже такий величезний розлив, глибини дуже різні, лід міцний. І надіємося, ми сьогодні все-таки знайдемо рибу, тому що ми були перший день на одному озері, в нас щука не клювала, ну, пару пліточок ми піймали, все. Вчора ми були на іншому озері, було два спрацювання. Одне було спрацювання холосте і інше було також холосте. Не знаю, щука бахнула, покусала карасика і виплюнула. І за цілий день більше нічого. А, ні, зловив отакого окунька, <laughs> зовсім маленького, а дід Серега зловив одну малесеньку пліточку. І все, за цілий день просто не було. А сьогодні ми вже вирішили далі поїхати і надіємося, що сьогодні щось вдасться піймати. Я жерлиці поставив на тій стороні, 9 штучок, більше не ставив. Зараз включимо камеру і попробуємо пошукати окунька, пліточку. Тут, в принципі, вся риба присутня, тому зараз вже обід, тому що зранку був такий мороз мінус 22 в нас. Ми трошки почекали, зараз він впав до мінус 9, обіцяють днем навіть мінус 5, тому ну, вітру немає, досить комфортно ловити буде. Тому зараз швидко сверлимося, опускаємо камеру і попробуємо пошукати окунька чи пліточку. Тоді не розмовляємо, риболовлю починаємо. Так, зараз попробуємо опустити камеру. Така в мене камера.
А, з камерою щоб поки на камеру було.
Так.
Ну, все хорошо було.
Сонечко відбиває. О, тут гілячки такі.
Так, коробки мішають.
Стоїть при самому дні. Ага, ось, дивіться, підпливає ще. Пареньки, о, тут непогано. Ось, все, все, все. Дивіться, який красунчик. Підплив і цікавиться камерою, бачите, дивіться. Клас, клас. Та тут ціла стайка їх стоїть, дивіться. Все. Блін, а я вже пройшов лунок 10. Дивіться, скільки їх тут стоїть. Лунок 10 пройшов, немає ні одної риби. Зараз спробуємо зловити. Так, друзі. Перший пішов. Бачили, і зразу клює. А ти, блін, маленький ж знову. Блін, ну прикольно, хоч знайшли рибу. Поїсть. О. Трошки більшечки. Блін. З'їв мотилика. Швиденько надо ще одненький міняти. Так. Зробимо кілечко таке, щоб він не стягував. Ой. Чок. Чок остренький. Так, ну що, друзі? Зараз буде третій у нас підряд чи ні? Зразу ж на ходу брав. Буде третій. Буде третій. Ну, опять з'їв. Непогано, я хочу вам сказати. Вже такий покрупніший. Клас, друзі, оце я прям кайфую вже. Риболовля тільки почалась. Не встигає, дивіться, не встигає приманка тупо <laughs> падати на дно. Тупо хватає одразу.
Вже, мабуть, з'їв. Ні, ще не з'їв. Оце я стайку знайшов. А я камерою десь ходив, ходив, світив, світив, нічого нема. А тут опускаю. А морди дивляться на мене.
Іменно. Угу.
Кажуть, їсти давай. Говорю, ребята, зараз, хвилинку. Мотиль такий ще класний. І оце, коротше, одіваю я отак от.
Поперед?
За голову легенько і потім за хвостик.
Ага.
Отак от роблю таке кілечко.
Та я понял.
Окунь просто не дуже крупний, і <clears throat> він, якщо за хвостик, він просто стягує його.
Хорош?
Поки вдягав мотиль, десь, мабуть, відійшов. Надо срочно привлікати його.
Да, бо окуня треба швидко, як от він тільки, він же стане, то тільки дуже швидко треба не відвлікатися, що як плітка. А, ще буде клювати.
Так, єсть, підійшов. О, гарнюній красунчик. І мав коли лунку прочистити.
Стоїть. Пліточка.
Да, це вже пліточка підійшла. Ну, пліточка, як для зими, зовсім непогано. Зовсім непогано.
Да, вона і все.
Вже невже ми знайшли місце, де риба хоч якось проявляє себе? То за 3 дня, звісно, ну капець просто. Опять окунчик. Кидай. Молодець. Зовсім маленький. Ну, гарний окуньок. Блін, ну друзі. Оце, звісно, ми знайшли місцину.
Так, поки окунь відмовився клювати, але він там є. Ми вирішили перекусити трошки. Шампурик з собою почав возити. Дуже зручно.
Юра, занесли, не можу знайти, бля.
Дуже зручно.
Не знаю, ти куди покинув.
Та горить.
Та горить то. Хай горить. Горить щось там. Бачу, що мелькає щось там.
Димить вже хорошо. Але лід в цьому році, да?
Ну. <laughs>
Хоч машиною бери, заїжджай.
Тут не тут вечором будемо ждати до вечора вже.
Та, скільки тут до того вечора вже? 2 години почти.
Ну да. Скільки?
2 години.
Ну дві, я починаю там часа в 3, якщо до вечора ждати. 3 часа десь починається вже. А тут такий час прекращаю. Ну, обично. Не завжди.
Що, всім смачного? Я ж почорнілий. Так, пробую ще альтернативну лунку пошукати. Опа, опа, хто там? Хто там? Окунчик. Окунчик є, блін, а тут такі коряги. Стайка невеличка є. Дивіться, які тут коряшки. Так, надіюсь, вам видно. Так, що тут? Ага, тут стайка ціла їх, бачите? Блін, а. Прям на корязі. Ж не опущу так. Все. Ну. Ходять, ходять, бачите, є. Є рибка, але прям. Ось ще одна коряга, бачите. Треба лівіше дирку зробити і можна ловити. Так, є нова лунка, нова риба. Ще один пареньок.
Відкривай. Так, друзі, хочу поділитися з вами лайфхаком. Хто мерзне в ноги, ось такі от стельки. Вони не заряджаються, нічого, ви просто відкриваєте, струшуєте їх, і через 15 хвилин вони починають гріти. Там якийсь хімічний состав, і він гріє. Пише 12 часов, тримає, це брехня, тримає рівно 4 години. Я вже перевіряв їх не раз. І, чесно сказати, дуже комфортно, ну прямо як стоїте на лежанці. У мене отакі от резинові сапожки, і чесно, коли ще ходиш нормально, но тільки сідаєш на льду, і ну все, ноги починають мерзнути. Ці штуки — це для мене просто знахідка. Вони стоять, я їх на промі замовляв, 18 гривень пара. Навіть на риболовлю там дві пари взяти, ну це, блін, капець. 36 гривень і ви просто не мерзнете, а взагалі кайфуєте. Тому, кому цікаво і хто такий мерзляк, як я, обов'язково собі беріть, і ви не пожалкуєте. Ну що, друзі, на цьому риболовлю будемо завершувати. Жерлиці я вже зібрав. Так я й не дочекався клюваки, щуки. Не хоче вона клювати. В глухозимі, що ти поробиш? <laughs> А окунця трохи вдалося трохи половити. Чесно, кайфанув, давно так я не ловив, щоб він так опускаєш і клює, опускаєш і клює. Знайшов я лунку золоту. І камера мені в цьому, звісно, дуже сильно допомогла. Я дуже багато лунок пройшов до цього, і риби просто не було. Цю лунку опускаю, бачу, окуня тьма стоїть. Швиденько туди, бах-бах, і починає ловити. Дядь Серега, да, давай сверлитися біля мене. Буквально в метрі, в півтора, ніфіга не клює. Камеру опускає, ніфіга окуня нема. А саме на моїй оцій точечці невеличкій, зібралася концентрація і трохи вдалося половити. Тому така невеличка, коротенька риболовля вийшла. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Обов'язково підписуємося і ставимо лайки. А з вами побачимося на наступній риболовлі. Всім ні хвоста, ні луски. Пока.